Отаких от спринтерів теж тут там великий вибор, їх е, ну, багато штук, триста-чотириста точно стоїть. От, вони отак в ряд, там по три штуки. Три, да, по три стоїть назад. Дальше ще там теж площадка огромніша. Е, є як і з дефектами, є як і на ходу, наприклад, от, от, от этот спринтер, що він у нас сто тридцять шість пробіга, одинадцятий год, десять сімсот нето. От, е, почтальйон, він рамник. Е, ну, багато хто бере їх під е, переоборудовання, понятне діло. Також і делають і дома на колесах з їх, е, ну, оставляють будку, пере, переобладнання, то есть делають, переоборудують. М, Є хто знімає, то есть просто шасі їм нужно. Ну, багато, величайший вибор. Також таких от е, бусів теж огромніший вибор, як і з дефектами, так і їх там он в ряд стоїть, ну, повно. Як і з дефектами, так і на ходу на повнішому. Кому треба якийсь такий от апарат, без проблем.